Вітаю всіх! Хочу зробити відео про літній наступ ер еф в Україні. Ну, поновлення наступу, не знаю, як це називати, але, ви знаєте, я хочу зробити ось що. Всі про нього так оруть, робила також багато, але треба ще під, підійти з іншої точки зору, це вже дуже складні питання. Загальні тенденції. От літній наступ Росії в Україні. Які загальні його тенденції? Взагалі, що він? Ну, ви знаєте, це карта така, що більше розмов, більше таких планів. І тут, знаєте, як страшилок більше, наганяй. Літній наступ ер еф. Які загальні тенденції? Так. І тут карта хрест, карта долі, карта чогось такого неминучого, проблем. Ну, він, звісно, буде. І, ви знаєте, воно як йде, воно як нічого нового, воно є вже. Відпрацьовує Україна це все. Так, а що тут буде? Літній наступ ер еф. Яка буде тенденція загальна тут? Ну ось, змія, змія. Змія. Розумієте, змія. Знову тут змія. Оця змія – це наш ворог. Це наш ворог, і це повинні розуміти, що це дуже важко з ним боротися. Дуже важко. Це карта боротьби. Розумієте? Це ось це та боротьба, яка в нас буде. Саме боротьба. Знаєте, перем... ну, вона йде, каже, що перемога, потрібно йти до перемоги, щоб взяти себе в руки, все. Але це карта боротьби, те, що Україна буде активно боротися. Це, звісно, добре, але на тему перемоги я вже казала багато чого, і я не скажу, що я бачу перемогу. Я ніколи цього не казала, я цього не бачу. Ось. Я хочу, щоб ви це розуміли. А тут, якби без допомоги ми не, не витягнемо. Це зрозуміло. Це загальні тенденції російського наступу.